Привіт, мої улюблені друзі! Дивіться, що сьогодні до нас приїхало. Це новинки від компанії Xiaomi, а саме Redmi Note 13 Pro і Redmi Note 13 Pro Plus. І в рамках сьогоднішнього відео ми будемо розглядати саме версію Pro Plus. Тож 13-та версія прошечка іде поки що гуляти. Ні для кого не секрет, що серія Redmi Note у компанії Xiaomi є трохи читінговою. Ну як трохи, вони постійно пропонують топи за свої гроші. І коли я згадую технічні характеристики попереднього Redmi Note 12 Pro Plus, я такий думаю, бля, ну що можна запропонувати ще краще за ці бабки? Ну все, оце вже була стеля. Ні, вони показують Redmi Note 13 Pro Plus, який вартує ще менше грошей, а плюс до цього пропонує ще клас захисту IP68, процесор набагато потужніше, дисплей. І ти такий, що взагалі відбувається? Як це можливо? Я досі в стані шоку після Moto Edge 40, як можна було за 14 тисяч гривень запропонувати і бездротову зарядку, і IP68, і субфлагманський Pro. Це таки думаю, ну все, це смартфон року. Як тут з'являється оце падло, і реально мені бере і руйнує всі плани. Ну, у всякому разі, теоретично. Сьогодні вас чекає експрес-тест цього монстра. Як ви розумієте, я користуюся нагодою того, що я перший в Україні отримав цей смартфон, тобто це такий, знаєте, невеличкий ексклюзив. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю після невеличкої реклами. Друзі, ну що, продовжуємо нашу регулярну рубрику «Магазин на столі» з дуже корисними товарами. Сьогодні я хочу вам розповісти про такий портативний пилосмок, його ще деякі звуть автомобільний пилосмок від компанії PROOVE. Щось подібне є у Xiaomi, щось подібне є у Baseus, тільки продукт від компанії PROOVE коштує дешевше і має 12 місяців гарантії всередині нашої країни. Є два варіанти: потужністю 70 Вт і 120 Вт. Смокче як треба, може і видувати, може і смоктати, повірте, вам ця річ сподобається, якщо, в принципі, вам щось подібне потрібно. Ціни адекватні, посилання залишу в описі. Раджу, тому що сам таким користуюсь. І також хочу вам нагадати, що у нашого постачальника є дуже крутезні смартфони, які підбирав особисто я. На мій погляд, це кращі варіанти за свої гроші. Перший – це смартфон realme 10 Pro Plus, він коштує щось десь 10 900 гривень. Це версія 8256 з крутим вібромотором, з шикарною камерою, з шикарним дисплеєм. Ну, я дійсно вважаю, що до 11 тисяч гривень нічого краще немає. Другий смартфон – це realme GT Neo 3, версія 12256, Global ROM версія. Коштує він 14 тисяч гривень. Це вже з гарантією всередині нашої країни. Має файний дисплей, без проблем з чим, має флагманську камеру від компанії Sony IMX 766. Коротше, Якщо вам потрібно щось потужне, щось якісне, щось перевірене часом, я вам раджу взяти realme GT Neo 3. Ну, якщо ви дивитесь в бік справжніх флагманів, тоді я раджу звернути увагу на модель realme GT 2 Pro, бо у нього вже флагманський екран, металевий каркас, скляна матова задня кришка, флагманська камера від компанії Sony, є справжній мікроскоп, флагманський процесор від компанії Qualcomm і версія 8128 офіційна європейська коштує в нашому магазині щось там 17 з чимось тисяч. Щоб ви розуміли, раніше його вартість складала там щось близько 25 тисяч гривень. Тож, друзі, це дуже крута пропозиція. Посилання на всі ці продукти я залишу в описі і хочу додати, що на оцей пилосмок від компанії PROOVE наші підписники отримують знижку щось там 20 або 25%. Перейдіть за посиланням і подивіться. Ціна просто вау. Для початку, за традицією, заходимо на є-каталог і додаємо до порівняння цей смартфон, плюс його молодшого брата Redmi Note 13 Pro, плюс його головного конкурента Realme 11 Pro Plus, плюс Galaxy A54, це теж один з конкурентів Redmi Note 13 Pro Plus, і нехай ще буде Moto Edge 40 Neo. До речі, в рамках цього відео ми зробимо невелике порівняння камер цих смартфонів, бо вони є конкурентами, коштують плюс-мінус однакових грошей. От для того, щоб розуміти, що собою являє в цьому питанні Redmi Note 13 Pro Plus, ну це обов'язково. Добре, давайте вже дивитись на стандартний комплект поставки, і повірте, бодай один елемент вас точно здивує. Ось, а після цього вже перейдемо до знайомства з зовнішнім виглядом. Тож, окрім смартфона, в упаковці ви знайдете отакий пінал, всередині якого поклали голку і отакий крутезний фірмовий чохол. О боже, мені здається, зараз в мене вдаре блискавка. А де ж той дешманський силіконовий стандартний сяомішний чохол? Це що з вами взагалі трапило? Це що, вас BBK покусали? Ви пам'ятаєте, да? Пам'ятаєте, такі самі чохли були з realme GT Neo 2, realme GT Neo 3 вже пропустили, коротше, там ще десь вони були, GT 2 Pro. Ось це такий нормальний фірмовий чохол, гумовий, і прям виглядає добре. Він не зовсім цікавий з практичної точки зору, тому що там відбитки залишаються пальців, і він достатньо швидко псується, однак з самого початку виглядає круто. Плюс він добре захищає камери смартфона, от ви бачите такі величезні борти, тож ну це 100% плюс. Також поклали блок живлення потужністю аж цілих 120 Вт. Захисна плівка вже поклеєна на екрані смартфона. В принципі, якщо дивитись на папер, комплектація залишилась незмінною. Єдине, що дешманський чохол замінили на нормальний людський, що, чесно кажучи, в середньобюджетному сегменті, ну, це реально якась дикість. Добре, давайте вже дивитись на сам смартфон. Мені дістався отакий чорниш, виглядає він максимально солідно, але І максимально нудно, бо ви подивіться на фіолетовий варіант. Ну, він так зветься офіційно фіолетовий, там вже у нього замість скла штучна шкіра, плюс там присутні ще два кольори. Коротше, отой фіолетовий, він ексклюзивний, він виглядає нетипово. Чорний виглядає теж непогано, погодьтесь, однак не так цікаво, як фіолетовий. Ну, а якщо раптом вам не подобається ні чорний, ні фіолетовий, є ще білий. І знаєте, я зараз дивлюсь на його дизайн, і він мені дуже нагадує такий, знаєте, симбіоз realme 10 Pro Plus і Poco F5. Блок камер перекочував з останнього варіанту, а скошені краї дисплею з першого. Погано чи це ні, ну це вже вирішувати вам. Мені подобається, як тут реалізували верхню частину задньої панелі. Я зараз кажу не про блок камер, там все стандартно. Подивіться на спалах. Він достатньо довгий і виглядає непогано. Також зверніть увагу, що у цю зону поділили на три частини. Тут спалах, потім назва бренду і потім вже блок камер. Коротше, раніше нічого такого не зустрічав і, ну, так, знаєте, свіжо. Проте я звернув увагу на наступний момент. Коли одягаєш чохол під спалахом, оцей напис там на 200 мегапікселів, він якось ріжеться, коротше, трохи не допрацювали. Стосовно скошених країв дисплея, раніше нічого подібного серія Redmi Note не пропонувала. Даю 100%, що Xiaomi подивилися в бік конкурентів, а саме модели realme 10 Pro Plus і realme 11 Pro Plus. Ось і таке, а чому ми не можемо запропонувати щось подібне? Флагманський вигляд у середньобюджетному сегменті. І зробили це. Однак, як завжди, при цьому трохи нам набрехали. Якщо ви подивитесь на офіційні рендери, там рамки навколо дисплею взагалі мінімальні, як у справжніх флагманів. А в реалі, так, вони дійсно не товсті. Для середньобюджетного сегмента це прямо топчик. Однак вони не такі маленькі, як на рендерах. Також хочу звернути вашу увагу на те, що оці заокруглені краї тут мінімальні, тобто це не такий водоспад, вони там, ну, я не знаю, прямо от на десело. Зараз вам Сатоші в макро покажуть, ви самі побачите. Проте навіть цього було достатньо для того, що коли ти дивишся на екран під кутом, ти бачиш таке невеличке затемнення на оцих заокругленнях. Коротше, ну, це така, знаєте, типова проблема смартфонів з заокругленими краями. Проте, друзі, скажу вам чесно, в долоні цей смартфон не відчувається як бюджетний смартфон. Якщо б йому сюди ще завезли металевий каркас, тоді був би взагалі топчик, як от, припустимо, в Moto Edge 40. А так він пластиковий. Це єдине, що видає його причетність до бюджетного класу. По всьому іншому, це типовий представник Redmi Note останніх років. Є підтримка двох нано-сім-карт, завезли стереозвук, інфрачервоний порт, аудіоджека немає. Вібровідгук для свого класу дуже приємний, я вам скажу навіть більше, він став краще, ніж у попередників. І плюс до того, так само як в моделях realme 11 Pro Plus, realme 10 Pro Plus, тут створили окреме меню, де ви можете налаштувати вібровідгук під себе, так, щоб він був більш інтенсивним чи менш інтенсивним. Коротше, От там це меню, як в смартфонах від холдингу BBK, Haptic щось там зветься. Отут створили щось схоже. Коротше, 100% при створенні цього смартфона Xiaomi дивилась в бік Realme. От тут прям даю руку на відсіч. Ще з цікавого і нетипового для серії Redmi Note можу відзначити положення сканера відбитків пальців. Раніше він був на правій грані, тепер його запхали під дисплей. Realme робить це вже протягом там 3-4 років в своїх бюджетних смартфонах, а Xiaomi от тільки зараз прийшли, і це 100% така, знаєте, значна подія. Спрацьовує сканер непогано, і робить він це навіть тоді, коли смартфон знаходиться в сплячому режимі. Тобто ви його не чіпаєте, просто так опа, на місце сканера кладете палець, і він одразу працює. Однак його місце знаходження, ну, він трохи занизько, як на мене. Якщо б його там підняли десь на пів сантиметра вверх чи на сантиметр, було б взагалі топчик. А так, ну, це бюджетно, якщо ви хочете. Добре, з цим питанням розібралися, а рухаємось далі. Дисплей, повірте, він тут теж нетиповий. По-перше, зверніть увагу на роздільну здатність 1,5К. Раніше її пропонували тільки в субфлагманах, тепер ця роздільна здатність прийшла і в бюджетний сегмент. Матриця, звісно, AMOLED, частота розгортки 120 Гц, є підтримка всіх сучасних технологій, HDR10+, Dolby Vision, навіть заявили кольори 12 біт. Однак я не знаю, чи можна в це вірити, чи хоча б якось звертати на це увагу, особливо враховуючи той факт, що в нещодавніх Pixel 8 Pro і Pixel 8 всього-навсього 8 біт і немає підтримки Dolby Vision. Тобто на папері цей екран навіть ліпше, ніж у останніх пікселей. Плюс до того, тут немає жодних проблем з шим. Ви самі можете ознайомитись з усіма значеннями, які тільки що з'явилися перед вашими очима. Максимальна заявлена яскравість 1800 ніт. Звісно, що це тільки при перегляді HDR контенту, і в реальному житті ви навряд чи побачите таку яскравість. Проте я вас запевняю, що її достатньо з головою для того, щоб розгледіти зображення на екрані в будь-яку погоду. Навіть сонячний день, коротше, максимальної яскравості достатньо з головою. Те саме стосується і мінімальної яскравості. Її рівень дуже низький, тому навіть в повній темряві вашим очам буде комфортно. Щодо кольоропередачі, у мене теж немає жодних претензій, навіть якщо користуватися девайсом зі стандартним пресетом. Якщо він вам не подобається, ви можете все це підлаштувати під себе в окремому меню. Повірте, таких гнучких налаштувань немає в жодному середньобюджетному смартфоні. Також мені дуже сподобалась оця новомодна функція в останніх китайських смартфонах, коли дисплей працює навіть коли ваші пальці мокрі і коли дисплей мокрий. От давайте я вам продемонструю, як це відбувається на моєму Xiaomi 13. Бачите, екран повністю сам по собі гуляє. Коротше, коли мокрий екран, мокрі пальці, користуватися смартфоном некомфортно. Тут з цим немає жодних проблем, і це дійсно круто. Тобто, друзі, повірте мені, для середньобюджетного сегменту дисплей тут просто топчик. Єдине, що мене бісить, те, що компанія Xiaomi все одно не розлочила нормальну роботу функції Always On. Як було це 10 секунд в середньобюджетниках, так воно і залишилося. Тобто не можна робити таким чином, щоб ця функція постійно, як в нормальних субфлагманах цього бренду чи флагманах. Ну, такі от вони козляри, нічого з цим не поробиш. Добре, що тут ще є цікавого? Процесор Dimensity 7200 Ultra. Це новинка на ринку, і ви його не знайдете ні в якому іншому смартфоні. Розумію, що зараз вже розібратися в цих процесорах від MediaTek дуже складно, мені теж складно, тож давайте розбиратися. Це нижчий рівень, ніж, припустимо, Dimensity 8200, який використовується в Xiaomi 13T. Проте це значно вищий рівень, ніж Dimensity 1080, який використовується в Redmi Note 12 Pro Plus. І трохи вищий рівень, ніж Dimensity 8020, який використовується в Moto Edge 40. Розумію, що для звичайної середньостатистичної незадротливої людини це все важко. Просто знайте, що проц тут реально для свого класу просто офігенний. По-перше, він енергоефективний, бо розроблявся за техпроцесом 4 нанометри. Це означає, що з ним на борту смартфон має дуже довго тримати заряд акумулятора і не дуже сильно нагріватися, і оце все. По-друге, його потужності цілком достатньо для того, щоб грати навіть в вимогливі ігри на максимальних налаштуваннях графіки. Так, у вас не буде там 60 FPS, проте на стабільні там 45 кадрів, 40 кадрів ви можете розраховувати. Десь там 38 буде, і при цьому корпус смартфона не буде дуже сильно нагріватись. Тобто це не ігровий там професійний смартфон, однак для середньобюджетника це дуже пристойний рівень. Для повноти картини перед вашими очима з'явились результати в стрес-тестах. Кому цікаво, можете поставити на паузу і ознайомитись. Ну і банальним питанням є те, як швидко з цим залізом працює система. Ну, по-перше, ви маєте розуміти, що окрім процесора є ще сучасна оперативна пам'ять, Low Power DDR5, на секундочку, і сучасний накопичувач UFS 3.1. Для смартфона за 260 баксів це просто щось, бляха, неймовірне. І тут навіть в молодшій комплектації 12 гігів оперативки і 256 гігабайтів постійної пам'яті. Бледь, та що це таке? Ну серйозно, ви взагалі не побачите ніякої різниці в роботі там з тим самим там Xiaomi 13T, який коштує там всередині нашої країни 25 кусків. Реально він пролітає, ніяких мікрофрізів, нічого. Ну, коротше, це реально, ну, в мене немає слів. Тож, друзі, повірте, з залізом тут все дуже-дуже добре. За свої гроші це прямо топчик. Краще, ніж у Moto Edge 40. Ось. І якщо згадати презентацію, наявність крутезного дисплея, класу захисту IP68 і потужного заліза, це не все, чим нас хотіла здивувати компанія Xiaomi.
Давайте подивимось на камери. За 260 баксів нам пропонують основну камеру на 200 мегапікселів з оптичною стабілізацією. Сенсор такий самий, як в Xiaomi 12T Pro. Так, оптика, звісно, тут інша, вона відрізняється, і ви це зараз побачите. Ось, однак, чисто на папері, якщо дивитись з маркетингової точки зору, тут все дуже-дуже добре. Допоміжні сенсори лайняні, максимально 8 мегапікселів на ширококутник і 2 мегапікселі макро. Чому вони лайняні, я теж в цьому відео покажу. Фронтальна камера на 16 мегапікселів. Тож, як я вам і обіцяв, навіть в рамках цього експрес-тесту у вас буде розуміння, що собою являє в плані камер Redmi Note 13 Pro Plus, бо буду я його порівнювати з Moto Edge 40 Neo. Нагадую, що вартість цих смартфонів плюс-мінус однакова. Тож давайте одразу почнемо з козирів. 200 мегапікселів. Робимо фотографію в цій роздільній здатності і порівнюємо з 50 мегапікселів Moto Edge 40 Neo. І бачимо, що Xiaomi зливає. На жаль, це правда. І ви маєте розуміти, що нічого дивного тут немає, бо сенсор – це сенсор, оптика – це оптика. Припустимо, дивіться, як виглядають 200 мегапікселів на Galaxy S23 Ultra. Думаю, тут нічого пояснювати не треба. Це небо і земля, хоча на папері 200 мегапікселів versus 200 мегапікселів. Та навіть якщо робити звичайні панорамні фото в автоматичному режимі, не 200 мегапікселів, все одно Motorola демонструє результат набагато краще. Проте не у всіх сценаріях. Припустимо, на цій фотографії мені більше сподобалось, як впорався Xiaomi. Тут мені теж більше сподобалось, як впорався Xiaomi. А отут Motorola, а отут Xiaomi, а отут знову Motorola, а отут Xiaomi. Коротше, <laughs> і тут мені теж набагато більше сподобалась Motorola. Що це вам мало сказати? Не те, що камера цього Redmi хірова, ні, це не так. А хоча це основний, головний козир Redmi Note 13 Pro Plus. Просто є у нього конкуренти, у яких камера не гірша, або навіть ліпше. І це ми говоримо про основну камеру, найсильнішу камеру цього Redmi. Давайте тепер подивимось на надширококутник. І тут різниця між ними ще більш суттєва, на користь Motorola. А якщо взяти до уваги, що у 40 Neo на надширококутника ще є автофокус, ну це взагалі просто побиття. Подивіться на макрознімки, зроблені на мотор і на цей Xiaomi. І тут мені хочеться задати питання виробнику, нахіра сюди було пхати оцей 2-мегапіксельний сенсор? Навіщо ви взагалі це робите в 2023 році? Подивіться на конкурентів. Реально, краще б ви трохи додали грошей і запхали сюди нормальний надширококутник з автофокусом. І не треба було пхати потім цю 2-мегапіксельну затичку. Я розумію, що у вас там, мабуть, на складах там накопичилося 8-мегапіксельних сенсорів, 2-мегапіксельних там для своїх бюджетників там купа, мільйони, вам треба кудись їх пхати. Однак спробуйте хоча б трохи в цьому плані подумати про користувачів, не про те, Як би там збагрити свої залишки. Фронтальна камера мені теж набагато більше сподобалась на Motorola. Причому я кажу і про фотоможливості, і про відеоможливості. Там навіть є 4К. Коротше, це небо і земля. А ось відео основна камера Xiaomi пише непогано. Максимальна роздільна здатність 4К, 30 кадрів на секунду, 60 кадрів, на жаль, немає. Присутня гібридна стабілізація, і погодьтесь, це виглядає непогано, навіть в тих умовах, яких я знімав. Тобто я не можу сказати, що Motorola записує відео ліпше. А що стосується якості запису звуку, давайте слухати разом.
Раз, два, три, чотири, п'ять. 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 Раз, два, три, чотири, п'ять.
Тобто, друзі, якщо брати загалом, я не можу сказати, що камера цього смартфона, враховуючи його прайс, погана. Ні, вона не погана. І не варто засмучуватись, що він злив Motorola. Просто Motorola в цьому плані реально якась імбова. Проте, якщо ви чекаєте, що він знімає набагато краще попереднього Redmi Note 12 Pro Plus чи Redmi Note 11 Pro Plus, ну, заспокойтесь, там різниця між ними буде не суттєва. Єдине, що він почав нормальне відео записувати. В 4К, 30 FPS, гібридна стабілізація, там прям все не соромно. Наступне питання, на яке я сьогодні хочу дати відповідь – час автономної роботи. Всередині Redmi Note 13 Pro Plus встановлено акумулятор ємністю 5000 мАч з підтримкою швидкої зарядки потужністю 120 Вт. Ви подивіться на цю товщину. Так, тут немає бездротової зарядки, однак все одно 120 Вт, 5000 мАч і товщина 8,9 мм. Заряджається він від 0 до 100% за 19 хвилин. Принаймні нам так каже Xiaomi. Деякі там блогери кажуть, що у них там він заряджається за 25 хвилин, деякі за 29. Коротше, все одно це швидко. І це якщо ми говоримо про 100%. Перші там 50% заряджаються взагалі там за 7, 8, 9 хвилин. А що стосується саме часу роботи, звісно, що я з ним довго не ходив. Однак, чисто теоретично, враховуючи, що тут AMOLED дисплей, враховуючи енергоефективний процесор, так, пам'ятаєте, техпроцес 4 нанометри. Ну, повірте, ви можете розраховувати там на півтори-два дні роботи, це 100%. Ну, це теоретично. Скажу чесно, що я з ним довго не ходив, не можу вам сказати. Проте навіть у попередників в цьому питанні ніколи не було проблем. І впевнений, що тут теж їх не буде. Ну що, друзі, про плюси ми поговорили. Однак треба пам'ятати, що це Xiaomi і без мінусів тут, на жаль, не обійшлося. І перший з таких – це датчик наближення. Датчик наближення – це постійна проблема бюджетних редміків, і цей апарат не є виключенням. Я вже за цей час встиг його протестувати, і дивіться, як він працює. Так само, як і на Redmi Note 11 Pro Plus, так само, як і на Redmi Note 12 Pro Plus. Датчик тут не фізичний, він програмний, і Під деякими кутами він не працює. Тобто ця ситуація нам вже знайома. Не можу сказати, що з цим неможливо жити, можливо. Однак, ну, це трохи прикро, особливо розуміючи, що у конкурентів такого косяка немає. І навіть у смартфонів Poco. Беремо там до уваги X5 Pro, там теж датчик працює нормально. Чому ці Redmi там досі використовують цей програмний датчик, я хер його знаю. Ну, це не те, щоб дуже був попандос, однак все одно прикро. Другий мінус полягає в тому, що зараз у мене на огляді китайська версія смартфона Redmi Note 13 Pro Plus. Глобальною поки що зовсім не існує. Дехто каже, що на глобальний ринок цей смартфон взагалі вийде під іншою назвою. Можливо, це буде якийсь Poco F6 чи якийсь там Poco X6 Pro. Можливо, це взагалі буде не Redmi Note 13 Pro Plus. Давайте поясню, які наслідки від того, що це китайська версія. По-перше, немає підтримки 7 і 20 бендів. В Європі 5G теж не працює, ну, якщо вірити західним оглядачам. В Україні, принаймні в великих містах, з 4G проблем не буде. Якщо будете їхати кудись в село, швидше за все, проблеми будуть. Також в системі багато китайчатини, немає української мови, з самого початку немає Google сервісів, хоча з їх встановленням немає жодних проблем. Тобто ситуація така сама, як з будь-яким китайським Xiaomi. То що я можу сказати? Чекаємо на глобальну версію, після виходу якої я випущу окреме відео з досвідом користування. А так, попередньо, друзі, це, я впевнений, майбутній хід продажів. На сьогодні у мене все. Щиро дякую за перегляд всім вам. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Друзі, не перед тим, як ми завершимо це відео, я хочу відзвітувати стосовно нашого останнього збору, де ми збирали 270 тисяч гривень для підрозділу ППО. Гроші ми вже зібрали, я вам скажу навіть більше. Ми вже купили купу всього, там здебільшого входили зарядні станції від компанії EcoFlow. Деякі з цих станцій військові вже отримали і надіслали нам перші звіти. Але це ще не все. Там просто, щоб ви розуміли, багатьом підрозділам вони були відправлені. Ось перший підрозділ вже отримав ці станції і записав для нас відео. Дивимось.
Дякуємо Andro News і його підписчикам за надану станцію EcoFlow, яка нам дуже допомагає в польових умовах організовувати і забезпечити виконання завдань. Слава Україні!
Ще раз повторююся, це тільки частина звіту. Скоро до хлопців має приїхати EcoFlow потужністю 3,6 кВт. Ви самі знаєте, які на них ціни. І, на жаль, наша держава нічим подібним наших хлопців не забезпечує, а це те, в чому у них є гостра потреба. Ось, тож ми єдині, хто можемо їм допомогти в цьому питанні. І не ми їм маємо допомогти, а ми допомагаємо в першу чергу самі собі, бо вони боронять нас з вами. Тож, друзі, хочу подякувати кожному, хто приймав участь в цьому зборі. Скоро буде наступне, у нас вже є запит, тож чекаємо відеозвернення від військових і будемо починати. Не зупиняємось, поки не переможемо. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!